Сьогодні в стінах Київського національного університету імені Тараса Шевченка відбулося відкриття фотовиставки. Фотовиставка організована Оксаною Чорною, старшою лейтенанткою 23-ї окремої механізованої бригади. На відкритті виставки був проректор з науково-педагогічної роботи гуманітарні питання, а також студенти та курсанти нашого університету. Так само пані Оксана провела дві лекції для курсантів Військового інституту спеціальності «Військова журналістика», а також для Інституту журналістики.
Ми вітаємо у нас в університеті Оксану Чорну. Вона є людина, яка пройшла дуже непростий шлях військовий і трошки розповість присутнім про їхню професію, що їх чекає, ну, хто на практиці був недостатньо довго і не дуже це собі уявляє. Розкаже про свій досвід.
В першу чергу дякую за запрошення, за організацію, за те, що не стоїте осторонь і дозволили провести в стінах вашого університету виставку, показати життя мого підрозділу, моєї бригади і історії моїх побратимів. Я для себе вирішила, що я в своєму підрозділі як літописець, який пише історію тих, кого я постійно зустрічаю, постійно ті, хто знаходяться зі мною, бо вони не будуть розказувати про себе, про свої історії. Я хочу, щоб ці історії залишилися в пам'яті, щоб вони могли, щоб їх рідні могли побачити своїх синів, батьків. Ну, я для себе вирішила, що це в мене головна ціль моєї роботи.